Ми вдома, рибу мама сюди ще чистити, ми будемо вместе, але приїхав брат і привіз, зарізали свиню, то він привіз ось трошки м'яса, трошки кісточки, і дивіться, яке гарне сало привіз брат. Зараз посолю, буде сало, в холодильник заховаю. Сало — це сила, диви. М? Домашнє сало. Так що спасибо брату за передачку. Доброго ранку суботи. Ну що, встала, дивіться, майже 8 година. Я не поспішаю. Я вечором виключила холодець і зараз його розлила. Ось дивіться, який у мене холодець. Жир нічого не збиратиму, нехай трішки жиру, якщо буде, то буде. Отакий холодець. І саме головне, підожди, бабушка. Дуся, хто це тут тягав волкодав таку кістку телячу, цілу корову завалила, Дуська, да? Ну, тягає, ну в неї немає ума. Ну там нема чого, правда, їсти. А це, да, забирай. А це все в мусорку викидаємо, тому що це ми не даємо цих кісток. Так що це все. Щас я поможу тобі вам мусорку.
Та я сама, доця.
А їй ось ви.
Доця, може, це сусідському кому.
Ні, не надо, ма, там оці кості, не надо, зачем?
Я оці здорові візьму, а ото ж дивись, яке хороше.
Не надо, їй. Це нельзя давати, ма.
Вони ж голодні.
Ні, не надо.
Не ну?
Трубчате не надо. Не надо, щоб сказали, хоч вона й дворняжка, не надо. Ото от гріха подальше.
Ну, та це мені треба на вулицю виносити тоді, як. Бо ще час вуличні собаки не дадуть.
Як приїде машина, да. Да. А оце ось тут у мене була маленька свиняча нога, то я в железну миску налила, та і все. Бачите, який холодець. Зараз, може, ще підтруш. Та я не буду, господі, це таке для себе. Я не люблю навіть, коли там морква, але я кидаю в тарілку для цього.
А ти яєчко не.
Ні, ще яєчко сюди. Холодець, як і то должен бути м'ясо, у мене м'ясо. Ну, сьогодні в мене води вистачило, слава Богу. Ну, не вистачило, щоб наші люблять ще посьорбать, знаєте, гарячий холодець. От это. Ну, вроде должно застыть. Маленька така ножичка свиняча, отакусінька. А так, ну, кісток дуже багато не було. Я думаю, що буде смачний холодець. Зараз скажу Саші, хай він занесе отой маленький столик. Дуся, може, ти занесеш? Чи ні, скажи. Скажи, я вмилася залою утром, я вмиваюся кожне утро, да. Так, і зараз буду місити на паски. Та хотіла пів мірки на згущенку. А кажу: "Дімочка, купиш у магазині". Він каже: "Мам, я не люблю, хоч дві, не одну, хоч дві пасочки прийшлеш мені, бо я буду пересилати там". Заказувала штани, вони не прийшли. Заказувала перші, вони не прийшли. Не знаю, коли прийдуть, а в нього немає смінної там одежі. Коротше говоря, пошлю ті, що вдома є. Бо він же ж там іще теж такий модник, що те широке я не буду, мені треба їх вшити, що вони були вшиті. Кажу, у вас там що, дівчата чи що? Так я зроблю на згущенки двойну норму. У мене якраз два пакети згущенки є, по-моєму, є. Ні, то Саша з'їздив в магазин. З утра, так, знаєте, свіженько, але сьогодні погода буде просто чудова. Дай Боже, щоб ті Я не знаю, як сказати, щоб вони нам дали можливість відсвяткувати Пасху спокійно, хоч трішки спокійною душею. Зараз Аня той столик занесе в голубятню, там прохладно, тому що в холодильник в мене все не поміститься. А коли вже застине, тоді тарілочками перекладу і в холодильник. Зараз я його розбужу. Та він вже не спить. Саня! Саш! А ти вже вставай! Скажи, ти що так спать довго? Вообще афанаел. Тісо, я вже давно не сплю. Я вже давно-давно не сплю, а кожен ще спить. Странно. Ой, яка краса, боже, яка краса оце. Я так люблю оце квітень, кінець і травень. Природа просто вона чудова, чудова. Вчора мама, дивіться, зробила просто полігон там, і вже сьогодні он там. У Віталіка кроти риють, а у нас коти таке роблять. Вчора Саня сів різати траву. Кажу, ну вставай, це бабушкина робота. Щоб не включати оту, що ж тут його вкусити. То, каже, я буду вже.
Груша красота.
Ні, ну груша просто, ну казкова. Ну, звичайно, вона не витягне. Вона, ні, воно зараз почне в'язатися, воно може само відпаде. Ну, вона не витягне стільки груш. Ну,
Аллочка, дай я повітаюся із...
повітайся.
Я отут отака
Нічого, красиво, ти ж на роботі, ти ж не на святі.
Я сьогоднішнім днем хочу вітати усіх підписчиків Алли Ковальчук, які поважають мене із стрімів. Я розумію, що дуже багато поважають не так, як маму Алину, а ще й людину похилого віку.
Yes.
Вдячна, я дуже вдячна за вашу увагу, чуйність, добру душу і серце до моєї дитини, і до мене, і до моєї всієї родини.
Спасибо, так все. Все, плакать не надо, иди. <laughs> Давай. Ще не работать не будемо, позавтракаємо, потім на роботу вилазити. А я винесла, ось дивіться, ковбаска замаринувала. Тут вона вчора була мерзла. Краще, звісно, в кишку запхати. Ну нічого. Зараз це все буду робити. Потихенечку, ніхто мене в шию не гоне. До вечора все зроблю. Зараз холодець переносимо туди, я мию посуд і будемо що-то думати на сніданок. Я не знаю, як у вас, оце у нас так, готуєш, перехватимо. Потім, коли свято, сядеш, поїси, думаєш, ти, блін, уже нічого не хочеться їсти, шука кістку. Нема кістки вже, Дусінька, нема. Не повірите, 9 годин в мене ще навіть не замішане тісто на паски. Я забула, просто забула дріжджі купити. Ні, в мене сухі є, але я хочу живі. Просто караул. Ну, я вже все відміряла, я на згущенське буду робити. Тільки додам іще від себе цукати ось.
Перетерла цукати, господи, цукати замочила. Цедра апельсина, бачите, я прикрила трішки цукру, щоб було смачніше. Ванільний сьогодні натуральний, бурбон буду кидати. Все приготувала, чекаю, зараз чоловік привезе мені дріжджі. Оце так. Нічого, встигну. Приїхали дріжджі зі Львова, а та вже стоїть. <laughs> Ні, туди, як виїжджаємо, то на поводок, ви бачили. А як заїжджаємо, вона чогось боїться. О, побігла, побігла. Саша у Львів їздив за дріжджами. Отак, як кажуть, сапожник без чобот. Чоботар без чоботів, так оце і я. Як я забула. Зовсім з умочка вон. А вишня, он, подивіться, ну це ж просто. Зараз даже, щоб ви не через клітинку. Он, над нашим навісом. Просто біла куля. Дуська, йди сюди бігом, бігом, біжи, біжи, біжи. Сьогодні поїла гарно. Я думаю, Алла всі шкури з індюка, із курки все зняла. Іди сюди. Іди сюди, мой дасть япок така. От так, так, так. Я ще Саші казала, що якщо є, купи десяток білих яєчок, щоб покрасити. Зараз замішу тісто, буду начиняти ковбасу. Ось так, ось так. Папа Козяний приїхав. Приїхав. Ну, що там у Львові? Гарна погода, Саня. У Львові. Ну ти ж у Львов за дрожжами їздив. Львівські. Львівські. О, золоті купив. Екстра, бачиш? Гарні. Так, нічого, зараз в мене там трішки є таких, так що все. Дріжджі приїхали, готуємо. Перегріла молоко, охолоджується. Ви мене весь час питаєте, де ви берете, ну, оцю оболочку, кишки. Я ось купила в магазині кишки, дивіться, вони які. Взяла сіки, вони ж там в солі. І оце у мене майже рік стоять вони. Оце не вода, це горілка. Я в горілку їх викладаю і в холодильнику, і вони, дивись, неначе тільки із... Угу. Горілка з сіллю, да ще із закускою. Тримайте в горілці. Самогонка, сама звичайна самогонка. Хочу сказати, оцій м'ясорубці вже 11 років. І всі 11 років я мучуся з ковбасою. Дивіться, сітка і ножик зняті. По-перше, на цю дудочку дуже тяжко, я вже і олією змазала, не натянеш цю кишку. І зараз я стала сюди кидати. Думаю, ну потихеньку буду продвигати, продвигати кишку, начиню. Не йде, просто не йде. Ви казали, та ножик, все це я робила. Тут тільки шнек і все, і пхаю сюди м'ясо. Воно абсолютно не хоче виганятися сюди. Тому зараз я беру свою стару оцю насадочку і буду зараз вручну начиняти. Що, дивіться, ось ковбаску я начинила, це зв'язала ниточкою. І тільки на свій старий рожок. Швиденько нанизується, все добре. Ковбасу дуже туго не робіть, отак ось, бачите? І зараз я її поштрикаю.
Голочкою. Тому що пустоти є, щоб не порвало. Але ще буває, знаєте, що дуже в солі довго кишки знаходились, то може порвати. А причини дві. Ні, не дві. Причини це дуже старі кишки, сіль їх роз'їла. Друге, дуже туго начинена. І третє, мало, багато повітря, погано поколено. Ви бачите, коли вона буде запікатися, ви ще поколите. Я положила сьогодні на фольгу, ви можете, знаєте, як рецепт для тих, у кого немає дерева під рукою. А зараз вишня вже цвіте, вже рука не піднімається, це ламати. А взагалі кладу на гілочки. Все начинила, нехай годинку постоїть, ще тут в цій кишці подружиться. У мене сьогодні я робила, що я м'ясо замаринувала окремо, а потім начинила. Взагалі м'ясо нарізали, спеції, начинили, поставили на ніч в холодильник. Чому у мене такий трішки рожевий колір? Тому що я додавала спеції тут до шашлику приправа, там все є, і коріандр, і перчик, все. І додавала просто гірчиці. Олійки додала всередину. Ну, у кожного свій рецепт ковбаски. Так що через годинку відправлю в духовку. Я сьогодні багато цукатів, дивіться, приготувала. У мене тут і вишня моя в'ялена, і курага, і цукати, і родзинки двох видів. Вже багато-багато буде. Ну що, у мене перший раз уже тісто підійшло, поки я з ковбасою возилася, бачите, вже все, яка краса. Бачите, яка краса. Я додала сьогодні цедру апельсина, навіть її видно, бачите? І вона трішки колір навіть тіста змінила. Балакає. Дуже гарне тісто, солодесеньке. Згущенка робить своє діло. Так, і зараз сюди додаю цукати, вимішую, ще раз підійде, потім по формам і випікаємо. Хтось каже, ой, ви така прямо, да, я така. Готувала паски, ну я просто проробляла рецепт, і в мене залишилася цей пергамент. І він у мене зараз просто вскочив, тільки як він новий, він не хоче, треба чи степлером, чи зволожувати. Зараз він у мене просто вскочив. Диви. Туди поклала, багаторазовий у мене був, ні, то де залишилося, то тут чистеньке воно все. Тільки оце на оці дві коробочки зараз зроблю на маленьке. А можливо, мені тіста хватить на ці. Буду дивитися. Ну це на всякий случай. У мене ще є. Да, старі коробки. Да, це коробки ось іще бабусини. Дивіться.
Мого віку люди пам'ятають оцей глобус, оцей горошок. Це моя бабуся ще пекла в цих формах. І нічого, що вони замазані. Вони просто запечені, тому що їм стільки років. Але вони гарно печуть, на що мені отой силікон, на що мені оті їхні паперові, якщо в мене є свої гарні форми. І буде смачно. Смак паски залежить не від форми, а від тіста. Але форма, сама форма, щоб не пригорало, щоб не падало. Саме тут метал гарний ще. Отак. Мої дорогесенькі, дивіться, яке тісто. Дивіться, що робиться. Краса. Збиваю форми, в формах підходить і в духовку. І вже будемо з вами куштувати наші паски. Ковбаска добренька вийшла. Ми любимо таку засмажену. Ай, вообще просто краса. А спеції оці для шашлика, там є і паприка, вона така трошки, знаєте, як бачите, як червоненька. Дуже смачна ковбаска. І вже в мене готові паски. Дивіться, як піднялися. От так. Бачите, яка краса. Та йде ж, мабуть, це щось в мене тут не вистачило цього. Бабушки теорія. Йде Саша в церкву чи ні? Ні, не наш тьоть Фенін. От так, як піднімалося, це туди. А це прямо, дивіться, якось так вивернулося наверх. Ставлю. Ну що, закончила я паски. Нормально сьогодні все пішло. Збираємо посилку, зараз відвеземо, може вона завтра і буде лежати, ну зато післязавтра вона піде зразу туди. Паски нормально все вийшло, тільки обламалася, бачите, глазурь у мене така трішки не така біла, желатинова. Ось, бачите, яка, як резинка. Як резинка, ось. Не захотіла збивати пудру, просто взяла цукор, зробила з цукром. Яйця покрасила, нема ніде білих, жовті, в плівочку. Бачите, як жовте, біле гарно дивиться. І все, отакі пасочки. Красиві сьогодні, нічого ніде не підгоріло. Просто, просто красота. Все вийшло. Зараз трішки охолонуть, бо гаряче. Складемо в кульочок і повеземо посилку. Ось такі гарні паски сьогодні вийшли, прямо такі. Зараз оцю ось розріжу. Подивимося, яка ж вона. Де сосулька, бачиш, яка резинова. Це на желатині. О, де. <laughs> Бачиш. Видно ж, як дивіться, ось розрізала, на ножі нічого немає, глазурь нікуди не полізла, ну ще тепленька паска. Дивіться, яка паска.
А, це яйця.
Яйця.
Ж, блін, надо, щоб не подавилися.
Та буде їсти подавлені. Класно. І головне, що глазурь не полізла і не поламалася. Така вона як жувачка, але вона не пристає до ножа. І це дуже-дуже важливо.